Приклад, от по Луганську. Луганськ теплокомуненерго. Я з цього приводу робив депутатський запит. І вони нараховували гроші за надані комунальні послуги сотням луганських сімей, мешканців Луганська, не надаючи при цьому послуг. Люди встановили автономне опалення, не користуються централізованим, а їм все одно нараховують послуги. Я звернувся до антимонопольного комітету з цього приводу, і ті зробили припис Луганськ теплокомуненерго, аби вони припинили нараховувати ці послуги. І ми таким чином звільнили тисячі людей у самому Луганську від оцих віртуальних боргів. А чому я пропонував запровадити мораторій? Логіка дуже проста. В Україні майже 2 мільярди гривень заборгованість по заробітній платі. Якщо люди не отримують вчасно заробітної плати, не отримують вчасно інших соціальних платежів, як вони можуть вчасно платити за комунальні послуги? Тому я й пропонував тих, хто не отримує вчасно зарплати чи інших соціальних платежів, чи, наприклад, мають гроші в банку, а не можуть отримати ці гроші, щоб їх звільнити від сплати пені. На превеликий жаль, більшість у Верховній Раді не підтримала цей закон, але я оптиміст по життю, не втрачаю надії, що ми таки здолаємо цю проблему і запровадимо мораторій. А чому уряд знову підвищує ціни на комунальні послуги? Це у відповідності до виконання меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Для того, щоб отримати кредити від Міжнародного валютного фонду, піднімають ціни на газ, піднімають ціни на комунальні послуги. А який користь, от кому, хто із мешканців Луганщини нашої відчув користь від того, що мільярди кредитів набрали? Зараз Україна...
Виходить так, що ми віддаємо цей кредит от тими комунальними послугами підвищеними.
Так в тому-то і проблема, що ми навіть не віддаємо, а ми просто проїдаємо ці кредити, а віддавати землею он влада планує, запровадивши купівлю-продаж землі. Тому я вимагаю і наполягаю на припиненні співпраці з Міжнародним валютним фондом, от саме на таких умовах. Бо, на превеликий жаль, ні одна країна, яка користувалася...
Нам кажуть, що ми не можемо без цих грошей обійтися, що економіка не витримає.
Не можемо? Ні, ну інші ж країни обходяться. Треба брати гроші, можна брати кредити, але за умови, коли на ці кредити відтворюється виробництво. Давайте відновимо в Луганську ті заводи, які знищені десятки років не працюють. Давайте будемо кредитувати село, аби наша Луганщина сіяла гречку, а не завозили з Китаю. От під оце кредити можна брати. А коли кредити беруть для того, щоб проїсти, а потім не знаю, чим повернути, і за ці кредити будемо землею своєю рідною розраховуватися, то я проти цього. Тому я вважаю, що за таких умов треба припинити співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Адже жодна країна, яка користувалася так званими порадами Міжнародного валютного фонду, користі не було. Он згадайте Аргентину з її дефолтом. От те саме чекає нас, якщо ми й далі йтимемо по цій дорозі запозичень. Бо насправді позичають гроші і проїдає влада, а відповідальність за повернення кредитів перекладають на простих людей.
Якщо вже торкнулося земельної реформи, то селяни з очікуванням чекають на земельну реформу, і країна вже давно чекає земельної реформи. Чи ось в тій В тому, як подається сьогодні земельна реформа, вона такою потрібна, оцей земельний банк, коли буде скуплятися земля. Чи не стане так, що земля надійде в руки ось якісь привладним чиновникам, привладним людям?
Олександр, я вам скажу так, що насправді чекають не селяни земельної реформи, а чекають олігархи, чекають ті, хто хоче бути латифундистами. Насправді, для чого ініціюється питання продажу землі? Бо все вже розпродали. Згадайте, шановні глядачі, як на початку 90-х кожному з нас дали по ваучеру і сказали, що ми володіємо частинкою загальнодержавної власності. Де та власність? В олігархів, Пінчука, Ахметова, Суркіса, Коломойського, і Тігіпка, і в усіх інших олігархів. А кожному нас залишили ваучер, яким невідомо, де можна користуватися. Тобто десяток сімей забрали всю власність, а нам залишили одні ваучери. Те саме буде з землею. Якщо зараз почати продавати землю, це означає, що в Україні буде там десяток, 20 сімей латифундистів, і вони вже зараз через оренду, через інші механізми вже фактично заволоділи цією землею. А зараз чекають тільки легалізації продажу, щоб потім мільйони людей, які сьогодні володіють своїми наділами, батраками ходили на цій землі, а вони на цьому будуть заробляти мільярди. Подивіться, що в світі робиться. Засухи, голод і все інше. За останні десятиріччя найбільше, що подорожчало, це продовольство. Тобто Україна і своїми земельними ресурсами, якщо правильно ними користуватися, може півсвіту годувати. Ми ні в якому разі не повинні продавати землю. Земля, вона не може бути товаром, земля не може бути об'єктом купівлі-продажу. Хочуть ті, хто має гроші землею користуватися, будь ласка, в оренду. Беріть в оренду на 50, на 100 років, користуйтесь. Якщо не користуєтесь там 2 роки підряд, чи, наприклад, сієте те, що знищує родючість землі, значить забирати цю землю в законному порядку. Але земля повинна належати державі. А якщо є дід чи баба, які не можуть розпоряджатися цією землею, самі не можуть її обробляти, тоді треба створити можливості, аби вони мали її здати в оренду за пристойний відсоток, а не за копійки, як сьогодні платять, чи гнилою половою, яку навіть кури не їдять. Тобто держава, уряд, влада має створити умови для господарювання на селі. Дві головні умови – це кредитна політика і податкова політика. Не стягуйте із селян останню копійку податки, дайте можливість селянам кредити брати дешеві, і ніякого інвестора закордонного не треба. Самі наші люди все оброблять, все зберуть, плюс сільгостехніку, щоб мали можливість купувати, щоб не імпортну завозили, а щоб наш харківський тракторний завод працював, херсонський комбайновий, щоб працював, а не один імпортний завозять до нас техніку. То звідки в людей буде робота, зарплата? Чого нам в Луганську не можна забирати сільськогосподарську техніку? Чого нам не можна сівалки які-небудь робити, чи комбайни, чи ще що-небудь? А чого? Бо все з імпорт завозять, а наші люди ходять без роботи, без зарплати. От я вважаю, що поки ми не припинимо цю політику, до тих пір ладу в країні не буде.
Ну а як бути, як розірвати ті контракти, що заключаються з іноземними компаніями?
Та не треба їх укладати, да й все. Для того, щоб не було чого розривати, не треба укладати. А тих, хто уклав ці контракти, треба разом з контрактами тими да в одне місце за нехтування національних інтересів України. Розумієте, проблема полягає в тому, що Україну фактично перетворили у територію споживання. Знищене все виробництво, завозять сюди імпортний непотріб втричі дорожчий, ніж там за кордоном. І нехай наші люди їдять оцей непотріб, да, ковбаса, у якій одна назва, тільки що ковбаса. Попробуйте де-небудь у Лондоні, в Парижі, в Берліні знайти українське сало, українську ковбасу, український часник чи український хліб. Ви ніколи не знайдете. Зайдіть в наші луганські магазини. Що ми бачимо? Один імпорт. Та хіба це правильно? У сільськогосподарській землі, яка споконвіку всі годувала, у нас імпортний крам на полицях. Цибуля, часник. Нам з Єгипту завозять картоплю, із Тунісу завозять часник. Часник, який ми у селі на городі у червні місяці рвали, отой молодий часник. Сьогодні я тепер повинен туніський часник їсти разом з його революціями. Не треба мені туніського часника, дайте мені українського, луганського, чернігівського. Картоплю я хочу нашу їсти, а не єгипетську. І яблука я хочу наші їсти, а не аргентинські чи молдаванські. І молоко наше пити. Я думаю, що всі люди українські хочуть їсти українське. От завдання держави створити ці умови. А крім того, крім сільського господарства, має бути виробництво. От у місті, в Луганську ж нема сільського господарства, не кожен же може утримувати присадибну ділянку. Тому людям треба дати можливість працювати на заводах, на фабриках. А для того, щоб була можливість працювати, треба перекрити доступ імпорта в країну. Я не кажу, щоб встановити якісь штучні бар'єри. Ні, але Світова організація торгівлі, членами якої ми є, дозволяє нам там певні механізми для того, щоб встановлювати обмеження. Нам, наприклад, для того, щоб завести ковбасу нам у Францію, нам не скажуть, що нам не можна її вести. Але вони виставлятимуть вимоги до якості, ще цілі параметри. І внаслідок цього наша ковбаса туди не попадає. Так от, поки нашої української ковбаси чи сала не буде в Парижі чи в Берліні, значить і їхніх ковбас не повинно бути у наших магазинах, у тому числі в Луганську. Треба взаємно. Ви не хочете нашу, ми не хочемо вашу.
У нас є питання від телеглядачів. Добрий вечір, ви в ефірі, прошу питання.
Здравствуйте, Олег. Николай с Красного Луча. У меня вопрос по пенсионной реформе. Вот говорят, нема коштів в бюджете пенсионном. А вот такой вопрос. Вот иммигранты, вот, которые едут в Израиль, пенсию им выплачивает Украина. А другие страны, например, ну, СНГ, и те выплату пенсию берут на себя. А это что, меньше вартости, как говорится.
Заслуженные едут эмигранты, что Украина должна платить им пенсию.
Дякую за питання.
Дякую, шановний Миколо, за запитання. Знаєте, моя думка така, що незалежно від того, куди людина їде, чи в Ізраїль, чи ще кудись за кордон, але якщо він все життя в Україні відпрацював і сплачував внески із своєї зарплати до пенсійного фонду, зрозуміло, що держава має виплачувати цій людині пенсію, бо у кожної людини можуть бути свої життєві обставини. Наприклад, він до рідні кудись за кордон їде, то що ж йому без пенсії сидіти? Але от щодо того, що наші люди, які тут живуть, яким нікуди їхати і не отримують пенсії, от це зовсім інший бік медалі. І, на жаль, нинішня влада не справляється з вирішенням цієї проблеми. Нам пропонують провести пенсійну реформу, яка полягає у баченні нинішньої влади в підвищенні пенсійного віку, у ліквідації всяких там пенсійних пільг, типу дострокового виходу на пенсію тощо. Я вважаю, що це абсолютно неправильний шлях, що треба не ставити воза попереду кобили. Поки 7 мільйонів людей, українців, працюватиме за кордоном, ніяких пенсій не буде. Тому що ці люди працюють за кордоном, а не в Україні. І як наслідок не платять податків до українського бюджету. Отже, завдання влади для того, щоб вирішити питання пенсійної реформи, все треба робити навпаки. Треба не піднімати пенсійний вік, бо люди, які, наприклад, не мають роботи, то їм хоч 55, хоч 60 виходить на пенсію. Коли немає роботи, не буде пенсії. А для того, щоб була пенсія, треба, щоб була робота. Тобто завдання влади – створити робочі місця. Усі наявні ресурси в державі спрямувати не на проїдання, не на розкрадання, а на створення нових робочих місць. Аби 7 мільйонів людей, які не від доброго життя поїхали за кордон, повернулись назад в Україну, щоб вони тут працювали, отримали достойні зарплати, сплачували з них пенсійні внески і як наслідок мали пенсію. Оце єдине вирішення проблеми – відновлення власного виробництва і створення нових робочих місць на базі цього нового виробництва. І тоді вже із зарплати виплачуються пенсійні внески. А коли у нас 7 мільйонів людей працює за кордоном, 2 мільйони людей в Україні не працюють, тобто 9 мільйонів, а працездатного населення в Україні 20 мільйонів, тобто фактично половина не працює. Звідки будуть гроші в бюджеті? А з бюджету, відповідно, тоді немає ні грошей на пенсії, ні грошей на зарплати бюджетникам. Тобто треба не пенсійний вік піднімати, треба не урізати людям навіть оті мізерні пенсії, які вони отримують, що в цьому році там 50 гривень до пенсії додають. Що таке 50 гривень? Коли ви бачите щодня ціни на базарі, в магазинах ростуть, а людям за рік всього 54 гривні до пенсії додають. А для того, щоб були гроші в бюджеті, треба відновлювати власне виробництво. У нас не буде в бюджеті грошей, коли наша промисловість не працюватиме, коли люди не матимуть зарплати. Ми не можемо весь час виплачувати пенсії і зарплати бюджетникам із запозичених коштів в Міжнародному валютному фонді. Бо вони нам сьогодні дають кредити, ми їх проїдаємо на зарплати, пенсії, а завтра за ці кредити в нас землю заберуть, а завтра за ці кредити в нас душу заберуть.
Наше майбутнє заберуть. От якщо ми дбаємо про майбутнє своїх дітей, про майбутнє своєї країни, нам треба ставку робити на власне виробництво. Я це називаю, от моя програма дій – це нова економічна політика. Нам треба запровадити в країні, пам'ятаєте, як в 20-х роках минулого століття після громадянської війни в Радянському Союзі Ленін запровадив НЕП. От я вважаю, що сьогодні для країни, України, так само треба запровадити нову економічну політику. Ми маємо зосередити всі наші зусилля на відновленні власного виробництва. Держава має підтримувати власного національного товаровиробника, забезпечити людей роботою, зарплатою. Вони внаслідок цього матимуть упевненість в завтрашньому дні. Молодь, які сьогодні закінчують вузи, отримають роботу, а не тинятимуться без роботи. От тоді в нашої країни буде впевненість, і тоді луганські жінки, яких я сьогодні намагався привітати, а вони проходили, навіть не посміхались. Вони чого не посміхались? Тому що їх життя так задовбало, стільки проблем у них на плечах, що вони навіть у свято не посміхаються. А я хочу, щоб вони не тільки в свята посміхались, а щодня посміхались.
Ви не перший, хто кажете про нову